Мстислав БАНІК на прямому зв'язку, позивний «Скай», це командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, роти ударних Б П Л А код дев'ять крапка два, третього штурмового батальйону, дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Наші вітання, раді бачити.
Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Ми тут тему дронів зараз, в принципі, всі тридцять сім хвилин обговорюємо, так, з представниками різних напрямків. F P V, ну, це, мабуть, те, що найчастіше лунало за ці тридцять сім хвилин, да і, в принципі, воно доволі часто лунає. У F P V теж є типи. Ну, які найефективніші, на вашу думку, все ж таки, і руками, на відміну від нас, можете частіше їх помацати, і <laughs> ефект, так, про ефект і ефективність знати більше.
Ну, тут дивіться, найголовніше, що, мабуть, треба розуміти, декілька аспектів. Перший – це все залежить від задачі. Будь-який боєприпас, F P V-дрон – це в першу чергу спосіб доставки боєприпаса для виконання тієї чи іншої задачі, чи знищення ворожої піхоти, чи знищення техніки, чи підпал, чи, ну, яку задачу, да, ставить військове керівництво. Власне, все залежить від цієї задачі. І якщо ми говоримо про задачі на близькій дистанції, да, це можуть бути невеликі дрони, там семидюймові. Якщо це е, більші дистанції, там це пов'язані з технікою чи ще чимось, це можуть бути більші дрони, десятки, які носять там більше боєприпаси і так далі. Або ж, як там і на відео фігурувало, той же дрон «Дракон», там боєприпас, який використовується, він в будь-якому випадку важкий, і ти можеш летіти ним тільки на великому дроні. Тобто є, в принципі, різноманітне застосування. Якщо ми говоримо там про збиття повітряних цілей, то здебільшого, наприклад, це цифровий зв'язок, і вся ця розробка рухається в бік цифрового зв'язку для того, щоб була гарна картинка, щоб можна було побачити ворожий безпілотник, розвідник в небі. От, якщо ми говоримо про там наземні цілі, це здебільшого там аналоговий зв'язок, але цифровий теж використовується. Тобто це насправді для розуміння F P V – це взагалі надзвичайно широкий спектр всього, що може бути відбуватися, оскільки це, це ж цивільні дрони. До повномасштабки це були цивільні дрони, на яких влаштовували там перегони на швидкість і так далі. І тільки під час повномасштабки вже почали переформатовувати ці всі борти, додавати там можливість використання боєприпасу, зведення боєприпасу і так далі. І відповідно, оскільки це цей борт був взагалі заточений на інші задачі і почав під час війни використовуватися, все швидко розвивається, і сказати, що <clears throat> є якась стовідсоткова точна формула, да, що як працює на F P V, що як не працює там, і так далі, мабуть, я би сказав, що це майже неможливо. Ми безпосередньо там двадцять чотири на сім зараз цим займаємося. Якась технологія, да, якесь рішення там по відеозв'язку, по радіозв'язку з дроном, яке працювало там два тижні тому і давало хороший результат, е, ти переїжджаєш на інший напрямок і ти бачиш, що він більше не працює. І ти повинен заново перебрати все обладнання, зрозуміти, які можуть бути слабкі місця для того, щоб виправити, і там еф пі вішки показували саме той результат, який ви всі бачите на відео. Тому що для розуміння, знову ж таки, у багатьох підрозділів ефективність використання еф пі ві це там може сягати тридцять відсотків, іноді більше. От, там, залежно, знову ж таки, від цілей. Да? Якщо у нас є там більш прості цілі зараз, то у нас там вищий відсоток ураження, але якщо ми говоримо про саме такі виліти на техніку чи там на самотнього якогось піхотинця, то, звісно, це крім майстерності, це ще велика кількість спроб відбувається. От, е, і ще один момент, на якому я, мабуть, хотів би зосередитися і звернути увагу. Е, багато людей е, там намагаються теж волонтерськими зусиллями і так далі надати в зе ес у якісь е, там або підрозділам еф пі вішки, от, але ті матеріали, з яких вони їх там, ті складові, з яких вони їх е, роблять, вони дуже часто все-таки є цивільними. От, і в першу чергу вони не передбачають використання боєприпасів. От, ну, ясна річ, да, плати, розпайки, е, корпус, який ти знайдеш в інтернеті, навряд чи буде передбачати можливість причепити туди боєприпаси, знищити е, там людей чи е, техніку і так далі. От, і відповідно дуже часто багатьом, мабуть, майже всім підрозділам, які отримують такі дрони від е, е, людей, іноді ще вони є на складах на державних, доводиться ще багато зусиль і грошей вкладати в те, щоб перетворити цей дрон на бойовий. І виходить такий, ну, певний мес, коли ніби там люди від душі стараються, стараються вкласти там якісь свої ресурси, час, гроші в те, щоб надати борти, а потім з'ясовується, що там вони там далекі від того, щоб їх можна було брати і використовувати. Тому я навпаки хотів би сказати, що е, складністю, з якому, з якою зараз стикається весь взагалі, мабуть, напрямок еф пі вішок в Україні, це зв'язок. От, і ретранслятори, вони, наприклад, дуже потрібні. Чому? Що таке ретранслятор? Це ти, ну, маєш мати зв'язок між пультом оператора і дроном, який десь летить когось вразити, так? І, відповідно, для того, щоб мати зв'язок по радіохвилям, тобі треба або мати прямий горизонт, щоб не було ніякого дерева, пагорба перед тобою і так далі, або тобі треба піднімати певне обладнання в небо на іншому дроні, який працює як ретранслятор, да, який отримує сигнал від тебе, куди летіти, і допомагає керувати дроном, і від дрона отримує картинку, яку ти бачиш у себе на екрані. І, відповідно, оце те, де я точно бачу брак е, того, що є на ринку, те, що можна купити по ретрансляторам, те, яке є обладнання. Тобто всі підрозділи, з якими я зараз тісно спілкуюся, всі зараз перебувають в пошуку якоїсь формули, щоб це працювало. От, і навпаки, я б хотів би закликати, якщо у, там, у глядачів, у людей є бажання якось долучатися, да, і щось там допомагати, щось паяти, десь щось робити, вивчати і так далі. Не обов'язково там паяти еф пі вішки вдома, краще е, розбиратися з тим, як працюють ретранслятори, і намагатися якось експериментувати з ними, і це набагато більш цінний ресурс для всіх підрозділів.
Угу.
Пане БАНІК, а якщо говорити про наземні дрони, то які перспективи цих дронів замінити піхоту?
Ну, наземні дрони, дивіться, піхоту точно ніхто не замінить. Піхота виконує одну з найважливіших функцій взагалі в армії. І, як я не пам'ятаю, хто сказав, але мені дуже сподобалось, ніякий дрон не ставить прапор на звільненій території. О, це робить піхота. І, відповідно, наземні дрони можуть покращувати їхнє перебування на позиціях. Наземні дрони можуть доставляти їм боєприпаси, їжу, медикаменти і так далі. Використання їхнє буде зростати однозначно. Я бачив там частину проєктів, які представлені в армії дронів через Брейбан. Тобто є хороші, хороші перспективи, але знову ж таки треба працювати ще з цим напрямком, тому що добре, що є, наприклад, якась, да, платформа там гусенична, наприклад, чи на колесах, яка може довести щось кудись, але що треба враховувати, що точка відправки не повинна бути там за сто метрів від е, піхоти, точно ти доставляєш піхоті десь там за три, п'ять, сім кілометрів ці, ці речі. От, так само вона повинна проїхати там по якомусь ярку, чи по струмку, чи не заплутатися в траві і повернутися назад. Тобто це досить великі виклики, які стоять зараз перед великою кількістю компаній, багато з них українських дійсно, тому що саме у нас є ці виклики. Тому є перспективи у наземних дронів. Класне відео було від Федорова перед тим, як я включився, це супер. От, там, бачите, співпало багато-багато аспектів.
Так.
Незахищений, да, без... Ніхто не розстріляв цей дрон по дорозі, він зміг безперешкодно доїхати. Ясна річ, що там точно була безпечна відстань до оператора. Тобто це хороша, хороша заявочка. От, але е, не хотілося б дуже багато розповідати е, про це. Чому? Тому що все одно е, наші вороги все перехоплюють, навчаються і дуже швидко повторюють технології. Тому краще хай вони називають наші технології бабою Ягою, аніж розуміють, як вона працює.
Не треба тоді. Мстиславе, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися, за ці роз'яснення.
Дякую.
Мстислав БАНІК, позивний «Скай», це командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, роти ударних безпілотників код дев'ять два, третього штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади.